Доброго вечора, пані та панове. Сьогодні хочу вам представити модель G X п'ятдесят шість один А. Чим відрізняється ця модель? Це насправді його можна назвати дідусем. Ще у нього нікнейм Король. Чому ми можемо назвати його дідусем? Через те, що він був випущений у дві тисячі десятому році і до цього часу ще залишається однією з найбільш популярних моделей на маркеті та на ринку. Цей годинник оснащений модулем три два два один. Він, як і всі інші G-Shock, має водонепроникність до двохсот метрів або двадцять бар, має е, захисний е, гель від вібрацій, його ще називають альфа-гелем всередині для того, щоб захищати нас від любої вібрації. Також саме в цій версії вона спеціально створена для е, непроникності від пилу та будь, будь-якого бруду. Навіть кнопки на цьому годиннику створені для того, щоб повністю захищати корпус та модуль від будь-яких зовнішніх подразнень. Давайте трішки ближче подивимось на сам циферблат та на лице нашого годинника. Ми бачимо, що у нас переважають чорні та червоні акценти на цій моделі. Також її функціонал е, майже ідентичний із функціоналом модулей п'ятдесят шість нуль нуль або квадратів. Дисплей в нас ел сі ді. Основні матеріали, які були використані для цього годиннику, це гума, резина. І якщо дивитися вже на ел сі ді дисплей, то він зверху покритий захисним мінеральним стеклом. До речі, мінеральне стекло також доволі важко подрапати, якщо не прикласти конкретних зусиль, що є величезним плюсом для Casio та для G-Shockів і те, що вони використовують його для своїх годинників. Зараз фокусую, подивимось трішки на корпус навколо. Батарея, яка використовується в цьому годиннику, це сі ті ел шістнадцять шістнадцять. Батарея сонячна, годинник буде автоматично підзаряджатися. Вага годинника приблизно вісімдесят вісім грам. У такому стані, у якому ви зараз його бачите. Подивимось, пройдемось ще більше по корпусу. Ось G-Shock лого. Протекція, захист. Бачимо інше лого на зовнішньому іншому боці ремішка. Захист від бруду, від пилу. Mud Resist.
Пройдемо ще трішки на низ по ремішку. Ремішок зроблений двойний, особливо на застіжці, для того, щоб ніяк годинник не міг розщіпнутися і просто злетіти з вашої руки. До речі, ремішок дуже еластичний, дуже легко його гнути, він приємний на руці. В принципі, дуже легко носиться. У мене немає ніяких зауважень ні по ремішку, ні по годиннику. Casio, як завжди, на висоті. На внутрішній стороні ми бачимо номер, за яким можна знайти цей ремішок. Сам ремішок з гранями, які швидше за все зроблені для естетичного вигляду, тому що, як так, вони не виконують ніякої функції, окрім того, що хіба що будуть допомагати трішечки плотніше годиннику прилягати до вашої шкіри. Подивимось на внутрішню частину, внутрішню кришку. Одразу ж кидається в очі надпис Casio, Casio G-Shock і модуль три два два один. Задня кришка має ще додатковий захист із пластиком зверху, для того, щоб взагалі ні волога, ні бруд не мали ніяких шансів. Що до цього вони не мали шансів, а тепер тим більше проникнути всередину нашого годинника. Так виглядає інша частина ремішка всередині. На застіжці бачимо Casio Японія. Цей годинник виготовлений у Японії. Коли перевернемо годинник на другий бік, до речі, сама застіжка прикручена шурупами, чого не зустрінеш на кожному Casio. Наприклад, на квадратах цього немає, на більшості інших моделей також. Лише на великих моделях, моделях, які великі за розміром, вони вирішили зробити ось такий акцент. До речі, виглядає дуже класно. Якщо говорити про великі моделі, то розмір цього годинника п'ятдесят п'ять на п'ятдесят три на сімнадцять міліметрів. Знову повернемось до лицевої сторони годинника і перейдемо до функціоналу. Цей годинник має в собі стандартний функціонал, як я вже раніше згадував, а саме це п'ять будильників, світовий час, має в собі сорок вісім міст і тридцять один часовий пояс. Тобто ми можемо змінювати з легкістю в два-три кліка час, будь-який, ставити будь-який світовий час і змінювати будь-яку годину за нашим бажанням.
Також, окрім цього, у нас є таймер, у нас є Power Saving і Day Saving Time Function, які працюють для вдень та вночі, і також під час того, коли ми просто не користуємося годинником, для того, щоб зберігати нам наш заряд. І додатково, щоб ми не підзаряджали наш годинник. Як ми бачимо, у мене показує зараз будильник наставлений на дванадцяту, насправді ми його виключили. Є зворотній таймер, простий таймер. І по факту це весь його функціонал. Повернемось в основне меню. Зараз спробую вам показати із вимкненим світлом, як працює підсвітка на цьому годиннику. Ось так. Тримається досить довго. Зараз трішки сфокусую. Близько трьох секунд. Також саму підсвітку можна настроювати між одною та трьома секундами. На більшості попередніх модулей я не пам'ятаю, щоб ця функція була присутня. Не на кожному, точніше, модулі присутня функція, де ти можеш вибирати між часом підсвітки. Загалом на квадратах, на самих перших особливо, вона була спочатку одну, а потім півтори секунди. На деяких з них вже тепер почали ставити в більшості, в більшості модулів почали залишати функцію, щоб було і дві секунди, і можна самому настроювати. Підсвітка мені дуже подобається на королю, бо вона по кольору і по цвітовому, саме по, по гамі кольорів дуже вписується сюди і підходить. Зараз включу назад світло і пройдемо ще раз по зовнішньому вигляду. Надіюсь, вам сподобалося відео. Це був короткий огляд на годинник G X п'ятдесят шість. Ось так виглядає названий король, король G-Shockів.
Такий його зовнішній вигляд. Сьогоднішній представник — це червоно-чорний. Є дуже багато варіацій. Я нарахував близько вісімнадцяти на даний момент. Це включаючи G X п'ятдесят шість і G W X, які мають в собі радіосигнал, тобто те, що годинник буде автоматично до секунди, до мілісекунди точно е, показувати час, тому що сам автоматично буде підключатися до однієї з шести вишок, які знаходяться у світі. Так він виглядає збоку. Тому підписуйтесь на канал, буде ще більше обзорів на годинники, буде ще більше годинників, багато преміальних годинників від Casio G-Shock, багато механічних годинників. І залишайте коментарі, які годинники ви б хотіли побачити, що саме вас цікавить, діліться своїми враженнями про годинники, якими ви користуєтесь, носите на щоденній основі, та розкажіть більше про свої вподобання. Побачимось у наступному відео.